Сьогодні претензія на роботу в уряді або роботу в виконавчій владі — це не є преференція, і з іншого боку, я би сказав, що це надзвичайна відповідальність і дуже великий виклик для кожної людини. Тому будемо обговорювати. Я ще не вів консультації. От сьогодні тільки виникла пропозиція, багато було там думок. Сьогодні тільки виникла пропозиція від БПП. Далі потрібно, щоб Блок Петра Порошенка розглянув позицію по цій кандидатурі на фракції. Те ж саме має зробити Народний фронт. Далі потенційно чотири фракції: Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Батьківщина і Радикальна партія — засвідчили свою готовність формувати нову коаліцію. Вони визначаться, можливо, будуть якісь інші варіанти, і це теж є прийнятним. Тобто я вважаю, що нам сьогодні бракує тільки єдиного, да? Це тих, хто готовий брати на себе відповідальність. Я сказав, що якщо буде пропозиція в мою адресу, для мене це виклик і висока довіра, але я знаю про те, що я знаю, що таке відповідальність, і я готовий брати на себе відповідальність.